Вітаю вас, друзі, вітаю. Понеділок, вечір, я Олексій Ляшенко. Ну що, те, що шукала Європа, те вона знайшла, я так вважаю. Але й до Європи дуже довго доходить. Є така Юлія Навальна, ми про це казали. І ось що вона заявляє? Заявляє. Нобелевская премия для меня была бы лучшим подтверждением, что цивилизованный мир помнит Алексея и его борьбу. Що це означає? Давайте просто подивимося. Ось прийшла така ж людина з Росії. Що вона робить? Вона вимагає, вона шантажує, вона забирає, вона просить. Ну, все, що можна робити, ну навіть не просить, вона не просить, вона каже, дайте мені Нобелівську премію. Це вона що, шантажує Нобелівський комітет чи всю Європу? Що вона цим хоче сказати? А яку премію повинні дати їй? Ну, їй я взагалі, їй вже дали нам найвпливовіша із 100 людей світу. Да? Я не, на кого впливає? На кого вона впливає? А тут їй премію за що? За фізику, за літературу, за хімію, за фармацевтію. За що? За мир? А який мир вона зробила? А мир вона зробила зі своїм Навальним, зі своїми ліберальними руськими хорошими. Вони зробили в Україні цей мир. І що? Ну, ви що хотіли, те ви і знайшли. Ви не знайшли оцю, ну, таку ж потвору, як і всі ті, хто вбиває наших людей. І вона це підтримує. Живіть з цим, європейці, вам, мабуть, так подобається. Ніколи ви не будете тоді ви не будете переможцями над злом. Зло завжди і темрява завжди буде над вами. Ось і у нас таке є, але ми боремося з цим. Ось є таке, я хочу трохи зупинитися на коментарі. Ну, таких багато, і ми знаємо, і ми коментуємо в Фейсбуці всіх, але давайте трошечки, трохи-трохи поговоримо. Ось коментар. Червоний кружочок, буква Г там з Ютуба. Не знаю, хто це, написано. Але чомусь Путін у 19-му році казав, хай хто буде президентом, аби не Порошенко. Бо знав, що йому не бачити України, бо він, ну це мається на увазі Порошенка, і дальше укріпляв би обороноздатність країни. Я читаю в оригіналі. Так, ну, давайте так. Пункт номер 1. А де це казав Путін?
Коли казав Путін, в якому інтерв'ю, на якому форумі, кому це казав, в якому контексті, якщо він казав таке, де це? Ну дайте, покажіть, ну хоча б щось, де він таке казав, що будь-хто, аби не Порошенко. Підождіть. Путін визнав Порошенка, Путін зустрічався з Порошенком, Путін підписував документи з Порошенком. Це було неодноразово. Вони розмовляли по телефону, обнімали, жали руку, вітали зі святами один одного. Що не так? Чому Порошенко їм не подобався? Та не було такого. Знайдіть, де він такого? Це робота політтехнологів Петра Порошенка. Тупа робота, вибачте, для амьоб. Ну, нормальна людина, ну це, ну зразу запитає, а де це він казав? А покажіть, а що? Ну, нормальна людина це запитає, щоб побачити оригінал, звідкіля ж це пішло. А амьоба буде писати ось це, вибачте. Можливо, ви не амьоба. Ну це для амьоб. І далі. Бо він би далі укріпляв обороноздатність країни. Чим укріпляв? Чим? За 5 років 200 джавелінів без ракет? Знищував би далі, два склади ще залишалися, і ті б два знищив. Далі б танки продавав, бронетранспортери б продавав, а у себе пробив фанерні катери, на яких би посилав під російські снаряди, під російські озброєння хлопців. Як би він укріпляв? Я вам уже розповідав, як в Донецьку робились фортифікаційні споруди. Ніяк! Ніяк взагалі гроші бомбилися і все. Ну ось так ми працюємо, друзі. На жаль, у нас таке існує всередині. І ось далі, те, що на прев'ю написано, ну те, що відбувається, це, блін, ну, просто не можна співвідносити хоча б з чимось. Да, от цей скандал, він був пару тижнів тому, коли Порошенко і його охорона, які чомусь були в Верховній Раді. Я питаю, депутати, у вас у всіх є по 2-3 охоронця в Верховній Раді? Так тоді там не вилізе. А де вони сидять у вас? От у Порошенка там 3 охоронця бігають за ним скрізь. Чому? Стефанчуки, Корнієнки, всі взагалі. Чому? Сек'юріті Верховної Ради. Чому там, чому там люди, які не мають відношення до Верховної Ради? Чому вони не на фронті? Чому вони не воюють? Чому вони не займаються потрібною справою для держави? А тільки наші гроші їдять. Так от охорона, Петро Порошенко, був скандал З такою Ольгою Василевською-Смаглюк. Ольга Василевська-Смаглюк – це народний депутат. Давайте без, от до одного моменту, без, взагалі без приналежності до фракції. Вона народний депутат, вона заступник голови бюджетного і фінансового комітету. Це посада і це серйозний комітет. Так от, була така, яка не знаєте, не оскаржується ніким. Взагалі ніхто нічого проти не сказав. Була ситуація, Порошенко зібрав там біля себе когось там з Батьківщини, когось з ОПЗЖ, там Разумкова, ще яких там своїх депутатів, він позабирав там людей, пішли вони щось там говорити, обговорити, а що говорити? Ну, говорити, я скажу, що вони пішли. І коли вже треба було голосувати, йти, прийшла ця Ольга Василевська-Смаглюк і каже: Петро Олексійович, треба йти в зал, давайте всіх в зал, давайте ми будемо працювати, давайте ми будемо виконувати свою справу. Петро Олексійович сказав: йди звідсіля, від тебе смердить і взагалі піди до лікаря, до нерволога, перевірся. Ну, це він сказав своєму колезі, він зараз також народний депутат, він навіть нижче по посаді, ніж вона. Вона заступник комітету. У нього посади такої немає. Розумієте? І ось він ображає, він висловлюється на її адресу, хто знає як, можливо, і нецензурно, ми не все чули. Далі його охорона застосовує фізичне насилля над цією депутаткою. І ось ця депутат, вона подала заяву в регламентний комітет відсторонити Порошенка від 5 пленарних засідань. Вона також це і написала, що вона вважає, що її образили цим посиланням до лікаря і про те, що від неї смердить. От так от він сказав. Да, ну що, це було, як я вже сказав, коли це було. Це було ось тоді. Чому я мовчав? Тому що хотів все-таки, ну, знаєте, підождать. Да? От трохи. Подивитись, чим це все закінчиться. А тепер я бачу, чим закінчиться. Це закінчиться тим, що всі депутати з колишніх, вони всі на нас плюють. Їм плювати. Вони най-най-най. І ось дивіться. Регламентний комітет не підтримав Василевську Смаглюк за відсторонення Порошенка за образу колеги і неетичну поведінку, друзі, і неетичну поведінку. Ой-ой-ой.
Ну, відсторонення на 5 засідань проголосували тільки члени, да, фракції «Слуги народу» в цьому комітеті. Всім іншим подобається, друзі, коли один депутат принижує іншого. Да, коли один депутат ображає іншого. А ви знаєте, що цим вони показують, що їм подобається, коли депутати зневажають людей, зневажають виборців, тих, хто туди послав працювати. От так от. Для них образи, приниження – це нормальний порядок речей, це їх соціум. І ось всі, окрім «Слуги народу», не підтримали. Ви, друзі, повинні знати цих своїх обранців, які зневажають колег, які зневажають вас, відносяться ще гірше до вас, до нас, до всіх. Розумієте? Ось дивіться, голова комітету, зараз ми пройдемо, щоб ви їх знали. Голова комітету Кальченко Сергій Віталійович, заступник Євтушок Сергій Миколайович, член комітету Марченко Людмила Іванівна, Культейко Артем Валерійович, Загородній Юрій Іванович, Папієв Михайло Миколайович, Приходько Наталія Івановна, Синютка Олег Миколайович, Гринчук Оксана Анатоліївна, Костричук Сергій Володимирович. А тепер ми розберемо, хто, як і що. Так от давайте. Євтушок Сергій Миколайович, вибачте, ні, з голови. Кальченко Сергій Віталійович, голова комітету, слуга народу. Він за відсторонення Порошенка, за покарання. А за всякі дії повинно бути покарання. Ми ж так хочемо. Він за, слуга народу. Далі Євтушок Сергій Миколайович, Батьківщина, проти покарання. Хай ображає. Порошенку можна все. Далі Марченко Людмила Івановна, слуга народу. Вона за покарання. Культейко Артем Валерійович, слуга народу, за покарання. Загородній Юрій Іванович, ОПЗЖ. Він дозволяє Порошенку навіть плювати на всіх депутатів і на людей також. Їм це можна. Далі Папієв Михайло Миколайович, ОПЗЖ. Також плюйте, витирайте ноги, Петро Олексійович, от об всіх. Ну, Приходько Наталя Вікторовна, ЄС, тут зрозуміло, вся ЄС плює на всю державу. Синютка Олег Миколайович, ЄС, ви знаєте, хто такий Синютка. Львів'яні, ви також його знаєте. Він за те, що Порошенку дозволити все. От все, що він хоче. Хоче витерти ноги, будь ласка. Хоче дати підсрачник в залі, пожалуйста, все нормально. І Корнійчук Сергій Володимирович, Батьківщина, він також за все дозволяє Порошенка. Ще тут був такий Пузийчук Андрій Вікторович з Батьківщини. Але де він дівся, я не знаю. Я навіть не Не пішов десь знаходити, цікавитися, де він дівся, що він дівся. Мені це не цікаво. Зник, зник. Але те, що навіть комітет 10 людей, це вже неправильно. Ось це добре, що так, 4-5, і вони оці 5 дозволили все робити. Порошенко і всім взагалі депутатам. Хочете плюнути людині в морду? Плюйте, все нормально, це етично, це все в порядку. Хочете друг на друга плюнути? Плюйте, все в порядку. Ну, отак от, 4 на 5. Так от, повинно бути не кратне двох оці органи, комітети, будь-які органи, які є колективні і які приймають рішення голосуванням, вони повинні бути не кратні двом. 11, 9, 13, тобі ж, коли голосується, щоб не могло бути рівна кількість, там 5,5, 6,6. Ні, воно буде різне. От і висновок далі. Ну все вони можуть робити. Вони можуть надавати клички, вони можуть принижувати, вони можуть бити. Як це робили весь цей час, поки вони правили. А всі ж вони звідтіля. От як Дмитрук б'є військового і нічого, да? І нічого. А тому що вони дозволяють законодавчий орган, який ми обрали. Той же Порошенко, да? От пам'ятаєте підзатильник, пам'ятаєте шапку в лице, ви все це пам'ятаєте? Згадуйте, друзі. От їм можна, нічого їм за це не буде. А спробуйте ви так зробити. Ви так зробити спробуйте. Вони навіть можуть стріляти в людей, як стріляв Пашинський. Розумієте? Ну от їм можна все. А що можна вам? Думайте, друзі, думайте. І можна навіть, щоб охоронці застосовували фізичну силу до жінки-депутатки. Ну в цьому вся колишня влада. Вони б'ють дітей на Майдані. Вони, друзі, вбивають людей на Майдані. Це колишня влада. І вони всі виходці з партії регіонів, і за СДПУ-О. Вони знищують добровольців, як робив Порошенко. Вони запроторюють добровольців в буцегарні. І їм все це можна. От думайте, друзі, думайте, думайте, давайте думайте і знати, що відбувається, і обирати, запам'ятовувати, писати. А тим, хто за них захищається, ви розумієте, що ці люди будуть завтра в вас стріляти. Сусіди, неважливо, друзі, товариші, ось хто підтримує оце, вони завтра точно так будуть відноситися до вас. Ось така у нас Верховна Рада. І ось такі прихильники. Отакий у нас пахан нації.
Йому навіть депутати пофігу. А що ми? Робіть висновки. Друзі, ми переможемо. І я хочу подякувати тим, хто не отакі, хто переосмислив, хто передумав, хто к нашій родині, ось на каналі, нашій родині. Велика подяка Матя Ширині, Тропець Галині на канал перерахувала Галина. Велика подяка. Петухову Андрію Монобанк, Блохіна Тетяна, два перекази на спальники і на канал. Велика подяка особиста Тетяна. Стаматіна Тетяні, Лайок Юрію, Цупро Тетяни 50 на 50. Дякую вам, Таня, дякую. Особиста подяка. Ганяна Валентина на мій розсуд перерахувала. Дякую вам. Хтось о 12:56 благодійний світ перерахував на Приват24 без прізвища. Ветрова Валентина, два перекази. Дякую вам, Валентина. Хтось за банку на Монобанку 9:23. Дякую вам. Резніку Володимиру, велика подяка. Друзі, ми зібрали на два дрона. Завтра буде перераховано. Сьогодні ми перерахували на 10 спальників, завтра буде 2 дрона. Там вийшла така ситуація, 15 700, от на момент запису цього запису 15 700 на банці і 14 100 перерахували на дрони з надписю на картки. Дякую вам. А ще один дрон нам же ж купив Олександр з сином, та я вже казав, та Микола Полищук батько. Вони вислали гроші зі Швеції на Paypal. Дякую вам. Буде оплачено завтра ці два дрони, і вони підуть на фронт. Там ще залишок, навіть залишиться 9800 на наступні. Будемо, друзі, з вами збирати. Величезна вам всім подяка. Величезна подяка по посилкам. По посилкам речі, щоб ремонтувати танки. Нижня білизна, сітки рибацькі, сітки маскувальні, посуд одноразовий, смаколики всі, які ви хочете. Я хочу подякувати дійсно от від себе всім спонсорам, хто став спонсором і підтримує канал, ну, як спонсор, тому що не буде нас, не буде спальників, не буде дронів, не буде, посилки ви будете висилати кудись. Ну, цього вже не буде точно. Тому ми є і ми займаємося. 58-ма бригада, танкова 4-та бригада, ну, інколи 128-ма, але 128-ма, ну, набагато, набагато рідше. Друзі, я всім щиро дякую. До завтра. Завтра у нас 5 хвилин. Україна переможе.